Який має вигляд найунікальніша кішка? Можливо, вона має бути дуже великою або занадто грайливою, а може мати дивне забарвлення, наприклад, мармурове, або бурштинові очі, або ж бути абсолютно лисою. Ні, одна з найбільш рідкісних порід у світі має ось такий вигляд. Знайомтеся, шедевр сучасної селекції – сніжний бенгал. Його відрізняють блакитні очі, леопардове забарвлення і шовковисте хутро. На міжнародній виставці в Києві представлено аж три коти цієї унікальної породи.
Основная была идея породы – это создать подобие мини-леопарда с домашним характером.
Руслана перша, хто завіз такого унікального кота до України. Тато, що приїхав із Колумбії, за 6 років подарував світу ще 10 сніжних бенгалів. Пращури цієї породи родом з джунглів. Дикого азіатського леопардового кота схрестили з домашньою кішкою. В результаті ось таке потомство. Причому від батьків узяло найкраще. Мініатюрний хижак має зовсім домашній характер, хіба що дуже активний.
На диванчике они лежать не будут, им постоянно надо быть в движении, постоянно что-то придумывать, то есть достаточно энергичные <laughs> животные.
Але що важливо для будь-якого господаря, ці кішки люблять ласку і охоче дають себе погладити.
Она очень хорошая, мягенькая. Мне понравились у нее голубые глазки.
Он такой белого цвета вроде бы и мягкий. Так он такой, вроде бы я его глажу, и он так мягко ложится.